Так, ротор зняли. Улитку надо менять. Люфт. Ну, полностью улитку менять. Вуха ротора. Вони, вони стерті. Це комплект ушей ротора. Повністю дальше. Но, скоріше всього, і корпус ротора мінять, тому що повністю стерті кріплення на ротор. Куди бічі кріпляться. Бічі всі теж міняються. Ну і, може, возможно, і корпус йому теж хана. Дальше шліцева на муфті. Цей задня оця ж кришка, її теж треба міняти. Ну, це поки по ротору.
Була откручена.
Те, що бачимо візуально, після того, як тільки витягли його. Розібрали ротор, почистили, повидували повністю всю грязь, попроганяли різьби на бічах, почистили середину, зняли задню кришку. От. Ті, що були стерті, поодрізали, поварювали нові. Ось вони. Раз. Вон. Ну, поварювали там, де вони були стерті, повністю поварювали. Далі тепер осталось його собирати, повністю накидувати бічі, міняти кришку задню, оцю нову. Ну і в принципі він буде готовий вуха поставити і балансувати. Ну, якось так поки. Ротор собрали. Вуха нові. Повністю. Бічі нові. Задня кришка нова. Поставлена. Ну, вот так от.